Me something I can feel. Oh, oh, oh. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just me.
Я була обичною кішкою. Я люблю допомагати другим котам з мого клану, тому що вони всі дуже добрі, як і я. Наш клан, мені здається, самий добрий. І йду трохи прогуляюсь, це мені не заважає. О, а це хто тут? Вітаю, а ви хто? Я допомагаю тим, хто загубився. Так, я трохи відійшла від племені. О, іди за мною. Він точно кіт з мого племені. Я раніше його тут не бачила. Трохи відійдеш і вже виникнеш якусь проблему. Це жах. Я не трошки, ну, я трошки пам'ятаю цю дорогу, але не пам'ятаю, щоб вона була такою. Це точно ця дорога? Ну, добре, довірюсь йому. Можливо, він новенький, але запам'ятав всю дорогу. Сподіваюсь на це. Це не моє плем'я. Попалась. О, ні! Ви надурили мене? Так. Ця вода отруєна, тому ти скоро помреш. Ти можеш сидіти тут. А, ні, ти і так впадеш в кому. Мені ще тебе потрібно. <laughs> Схоже. Ха-ха, дурненька. Через 5 годин. Нарешті. Ви хто зовсім? І чому? Чому ви таке робите? Ця трава липка. Вона може міняти режими. Відпустіть! Забув сказати. Спочивай тут, до речі, ти скоро вмреш. Ні. Одні гриби їсти шкідливо. Вони теж мають яд.
Неадекват. Ладно, ти мене бісиш. У мене є батьки. Іди за мною, якщо не хочеш вмирати. Я жива. Я вбив твоїх батьків. Ха-ха-ха. Ти, ні. Заткнись і йди за мною. Ми знову будемо перепливати цю дурну річку. Якщо отравлюсь. Тут є потічок, по якому ти не отравишся. Іди, а то з'їм. Невже він реально вбив моїх батьків? А якщо він хоче знищити мою сім'ю? Я його знищу. Він неадекватний. Я буду битися з ним. Але спочатку потрібно потренуватись. Добре, що біля нас є ці тренувальні штучки. Прямо на мості. Я готова. Потрібно бігти. Я з тобою буду битися. О, ні. Сили занадто дорогі. Падай. Неадекват. Бувай, тепер ти будеш знати, як нищити мою сім'ю. А на цьому, друзі, був кінець. Дякую, хто переглянув це відео.